Порівняйте ці відчуття, коли ви минулого року були на десятому і вступали в другу частину сезону, і зараз на п'ятнадцятому. Де було надії більше?
Ну, насправді надії, напевно, більше сьогодні, бо якось і по складу, і, і тоді вже така у нас серія була, насправді, вже складна. І вона потім продовжилась, тому надія, вона точно є. І ми сьогодні вже бачимо навіть і по складу, що це один із найсильніших складів, який у нас коли-небудь був.
Чітко можете сказати, що ви хочете, місце яке від Олега Шандрука, від його команди?
Ну, конкретно задача у нас одна – перемагати в кожній грі. Вона ніколи у нас не мінялась, і від цього ми не відходимо. Безперечно, задача зберегтись, задача не, не вилетіти і не попасти в перехідні ігри, бажано було.
Таке питання не дуже приємне, напевно, може бути, тому що говорять про те, що Верес помалу стає вже фармклубом Полісся, оскільки тут з'явився Шастал і Янаков.
Ну, <laughs> ні, насправді це, <laughs> це, це точно не так.
Які у вас відповіді на це?
Це нормальна співпраця, коли, по-перше, з Поліссям ми вже відіграли, да?
Угу.
І я думаю, що і Поліссю цікаво дати гравців, які е, зможуть грати і отримувати ігрову практику. Ми, в свою чергу, можемо також отримати гравців, які якісні і точно підсилять, які будуть мотивовані довести. Е, ну і гравцям це також отримати. А, ну, плюс все-таки, ну, я хочу подякувати президенту Полісся Геннадію Буткевичу, за, бо це дійсно допомога для нас. І ну, наші відносини, наші дружні відносини, ну, я сподіваюся, вони будуть далі розвиватися. Але точно це не фарм-клуб, бо
Окей, цей трансфер, він відбувся виключно на ваших дружніх відносинах, чи, можливо, це все-таки те, що хотів клуб, те, що хотів тренерський штаб, спортивний директор?
ні, ну насправді ми, ми шукали гравців, ми розуміли, що там, наприклад, по Янакову ми ще раніше думали. Про Шастала ми, можливо, навіть не сильно і готові були мріяти, що ми можемо отримати такого гравця. Але, ну, вже приїхавши на місце, ми визначили, що поговорили з головним тренером, і з президентом, і з гравцями. І, ну, для нас це також дуже потрібна була позиція. Ну, це дружній клуб, ну чого. Це ж розмова йде виключно до літа.
Угу.
На новий сезон це вже будемо дивитися. Але тому я це і називаю він-він. І гравці, і ми, і Полісся тут виграють. І якщо ми відбираємо, повідбираємо очки у... Ну, бо на очки нам все одно треба. Нам все одно їх треба відбирати, нам треба перемагати. Я думаю, що мінімум очків двадцять нам треба набрати.
Розкажіть, от що зараз за ситуація з глядачами, скільки їх буде, кого будуть допускати, і що за процедура?
Буде відкрита продаж квитків, тобто без посвідчення акціонерів. Буде можливість купити заздалегідь квитки. Це буде відповідно до кількості бомбосховищах. На сьогодні це десь приблизно там тисяча двісті, можливо, там тисяча триста Які є сьогодні можливість прийняти глядачів відповідно до правил безпеки. Тому десь на цю кількість і розраховуємо.
Питання, яке звучить в багатьох скептиків цього рішення, а якщо прилетить?
Ну дивіться, концерти проходять, театри проходять. Ну, два роки війни це все відбувається. Ну, безперечно, ніхто не застрахований, але є тривога, є можливість попасти в укриття, виконуючи всю техніку безпеки. У нас просто іншого виходу немає. Війна, можливо, надовго, тому наша задача робити все для економіки, для фронту. А футбол – це та частина життя, яка також об'єднує суспільство, яка об'єднує регіони. Туди залучається молодь, туди залучаються діти.
По людях давайте поговоримо. Сміян. Як з'явився цей варіант? Він на контракті, він в оренді.
Ні, Сміян на повному контракті, трирічний контракт, це повністю наш гравець, це хороший гравець, як показує вже ігри, і це гравець, який точно буде конкурувати за місце в основному складі.
Далі ми маємо чемпіона Чорногорії. Не пам'ятаю, чи були в Вересі чемпіони країн.
Ну, можливо, були, можливо, Молдови був чемпіон Гечев.
Угу.
<laughs> Можливо, ще десь, але да, не, не дуже часто чемпіони до нас приїжджають з своїх країн.
Ну і не дуже часто чорногорці приїжджають. Як, як виник цей варіант?
Ну, да. Ну, Чорногорія взагалі невеличка країна, і це в два рази менше, ніж Рівненська область, тому... Але дуже толковий, фактурний, дуже якісний гравець. Ми сподіваємося, що це буде реально нашим активом для клубу. І він вже демонструє сьогодні, що він точно буде нам допомогою.
Маємо центрального захисника Мельника, вихованця «Динамо», грав в Олександрії, Минаї. Як ви дивитесь на це і як виник цей варіант?
Ну, дуже такий спокійний, потужний, фактурний, теж додав нам зросту. І я думаю, що це також підсилення насправді. І молодий, і також повністю в нашому контракті, як і Чорногорець, як і Сміян.
Про благодійний матч. Він відбудеться у Німеччині в березні місяці.
Да, двадцять третього.
Як ця ідея виникла? Що за матч? Куди благодійність буде спрямована?
Матч відбудеться двадцять третього березня. Гра відбудеться. Це благодійна гра для підтримки інфраструктури дитячої саме нашої академії. Взагалі сама ідея виникла, коли була рівненська міська делегація в місті Есен. Міський голова Олександр Третяк тоді був на чолі цієї делегації. В рамках співробітництва між містами виникла ідея проведення цього матчу. Спочатку ми думали його провести в листопаді, але дуже було мало часу на підготовку, і ми вирішили перенести це на паузу збірних, коли у нас буде пауза і у них буде пауза, для того, щоб провести цей матч. двадцять тисяч вміщує стадіон. Сучасний, красивий, класний стадіон, який дуже часто там переповнений на місцевих матчах. Це команда третього дивізіону Німеччини. Думаю, що українцям зустрітися на благодійному матчі В суботу привезти дітей. Там ми також будемо організовувати перформанс, який буде об'єднувати болівальників. Тільки в Есені живе десять тисяч переселенців українців. Є ще Дортмунд, Дюссельдорф, Кьольн, інші міста. Я думаю, що це хороша нагода і допомогти нашій академії, і зустрітись українцями в Європі. Це насправді також важливий меседж, який треба донести всім, що давайте зустрічатись, об'єднуватися, в тому числі на таких заходах.
Про УАФ давайте поговоримо, тому що відбулися зміни. Андрій Шевченко став президентом Української асоціації футболу. Чого чекаєте від Андрія Шевченка, від його керування?
Ну, насправді зміни назріли, бо фактично більше року УАФ знаходилась, ну, якщо правильно назвати, в опалі. Дуже правильно, що на кінець це відбулося. На кінець у нас є керівник, президент, толковий, розуміє футбол прекрасно, може представляти Україну на міжнародній арені. Ну, це треба зробити. Вся підтримка наша новому керівництву, президенту Асоціації футболу буде точно. Можливо, хтось там на перших етапах, ну як футболіст стане президентом, але те, що я сьогодні бачу, це людина, яка і його команда, вони реально можуть зробити зміни в футболі. Правильні меседжі, дійсно відкритість. Ми очікуємо відкритості від УАФ. Ми очікуємо прозорості їх діяльності, бо ми ментально розуміємо, що без цього процес не побудуєш, тим паче такий.
Я таке прізвище назву Устименко. Він міг бути тут?
Ну, з Устименком ми також у нас був, була розмова з, із президентом Кривбаса, але ну, потім у нас виник уже Марко, і ми вже по Устименка. Плюс Устименка, ми більше хотіли взяти його вже якби на контракт, щоб вже розвивати молодого гравця. Ну, вийшло як вийшло, але я сподіваюся, що ми зробили правильний вибір. І Марко дуже потужний, цікавий, і це точно буде для нас активом.
Якщо брати до уваги тих, хто прийшов, ви назвали тих, хто не з'явився, можливо, ще з'явиться. Я так розумію, що список розширений. Про це можна говорити, скільки це, цих імен було, в принципі?
<clears throat> Ну, дуже багато, я думаю, що декілька десятків, і краще тут поспілкуватися з Юрієм Габовдою, нашим спортивним директором. Він може, там, може не все прям розкриє, але, я думаю, має назвати прізвище. І це нормально. Тут, якби, якщо вже перемовини не ведуться, єдине, у нас є розмови по нашим гравцям, і ми також це не скриваємо. І ми тут готові, ми відкриті до пропозицій, і такі розмови ведуться.
Верес вже буде транслюватися в загальному пулі, в єдиному, так?
Так.
Як дійшли до такого рішення і чому повернулися в нього?
Ну, скажімо так, Я все одно розумію, що це ще не пул, бо все одно нема трьох клубів. Добре, що приєднався вже і Кривбас фактично, тобто сьогодні знову той, той, скажімо так, напівпул, він уже є, там тринадцять клубів. Це дуже добре і це вже хоч якесь е, об'єднання. Але чому ми в такому пулі? Ми в такому пулі, щоб об'єднати, об'єднати клуби. Бо якщо б ми залишалися далі осторонь, будь-які розмови про об'єднання, вони б нічого не вартували. Ми об'єднуємося, але хочемо, щоб там були всі, і хочемо літом все-таки довести до всіх клубів меседж того, що давайте не займатися, не видумувати ровера, якого ніде не існує в світі, а давайте зробимо прозорий якісний тендер і продамо якісному бродкастеру.
Ви ж розумієте, що це неможливо без об'єднання повного, а об'єднання повного неможливо без закону, який...
Закону, звичайно. Андрій Шевченко. Ми, у нас буде зустріч президентів клубів, саме перших осіб і власників клубів з президентом УАФ. І я сподіваюся, що на цій зустрічі ми обговоримо те, що дійсно УАФ має виступити ініціатором і змінити цей закон. Бо поки цей закон не буде змінений, права належать клубу, і кожен клуб буде вирішувати цю ситуацію. Завтра щось не сподобається, якийсь коментатор, транслятор, там, не знаю, не так камера стала, не подобається щось, там тінь впала на гравця, умовно, і щось не сподобається президенту, він знову вийде з пулу. Ну, про який тоді бізнес ми говоримо? Не має такого бути. Має бути тендер на декілька років. Всі мають чітко розуміти, що якщо ти в У П Л, ти отримуєш гроші за ці трансляції, ти плануєш свій бюджет. Ну, як є в будь-якій країні. Менша країна, менші бюджети. Там. Ну, у всіх країнах за ті ві права платять гроші. Тільки в Україні клуби платять за, за трансляцію.
Футбол-менеджер. Що з цим проектом? Тому що останнє відео виходило ще літом.
Е, проект йде, <laughs> проект не зупинився. Е, він, ну, продовжується. Е, проект продовжується, просто ще ми будемо знімати. Е, так вийшло, що я сьогодні в Туреччині, але немає інших президентів, з ким ми ще не говорили. Тому, ну, будемо, розумієте, складно створити таку комунікацію, поєднати час. Але сам проект, він йде, ми точно це не зупиняємо, ми будемо це робити. Можливо, там пару місяців тому не було про що говорити. Ключова мета цього каналу було те, щоб почати говорити. Спочатку публічно, а потім не публічно. То у нас вже як мінімум відбулись дві зустрічі з президентами клубів, де була більшість саме власників, перших осіб. І я вважаю, що це також вже одна із задач цього каналу, вона вже вирішується. Задача там говорити виключно з першими особами клубів, президентами, власниками клубів. Тому, ну, їх обмежена кількість, це не буде там сто серій, як мінімум їх шістнадцять-п'ятнадцять в прем'єр-лізі, там, можливо, хтось з першої ліги, Карпати там і так далі. Але, ну, там не, не така велика кількість буде серій.
Дмитро Годя, найдорожчий болбой, так <laughs> говорили.
Так.
Ну, від болбоя до зборів. Що скажете про цю ситуацію?
Це наш актив. Ми віримо в нього. Головне тепер йому довести і всім, і самому собі, що він дійсно е, класний гравець. Ця вся історія, вона йому може як сильно допомогти, бо сьогодні про нього всі знають, всі говорять, і е, це, в принципі, непоганий е, вітер, вітрила.
Угу.
Але це велика відповідальність, бо всі тепер будуть від нього очікувати якогось результату, якогось там дива. Ну, тому я думаю, що з кожної ситуації треба виходити з позитивом.
Так і скажіть, що це було за історія, що він м'ячі подавав? Бо всі роздули, що от, Верес покарав гравця.
Та дивіться, ну, <laughs> ні, взагалі, це от, знаєте, наші люди часто люблять чомусь відразу знайти якусь зраду, щось придумати. Взагалі-то нормальна практика, коли гравці Ю дев'ятнадцять, нашої академії в тому числі, і Ю дев'ятнадцять, періодично там є кількість гравців, якщо треба поподавати м'ячі, вони просто йдуть і разом з Дмитром це подавали інші гравці Ю дев'ятнадцять. Потім, коли був сніг, гравці Ю дев'ятнадцять також, і всі, да й весь клуб, йшли з лопатами і прибирали сніг. Ну, чомусь це добре, що я не знаю, чи це роздуло, чи ні, але <laughs> ну, ну, і цього нема нічого такого. Це нормальні молоді хлопці, що їм не можна сніг почистити, чи не можна м'яч подати. Ну, так що це, якісь зірки світового масштабу, це нормальний процес. І тут взагалі нема ніякої інтриги. Тому... Але, ну, знов таки, для клубу, якщо нам треба увага, бо якщо ми нікому не цікаві і до нас немає ніякої уваги, все, треба закривати тоді. Ми маємо бути цікаві, ми маємо бути, генерувати от і такі історії, і розвивати такі теми. Про Верес мають говорити. От що ключове.
Ви не боїтеся, що про Верес будуть говорити більше поганого, чим хорошого?
Тому
І тут баланс це витримає.
головне, щоб говорили. Давайте почнемо, щоб говорили.
Так?
А вже далі будемо, ну, а що, у нас багато і хорошого про нас говорять. Дивіться, ми стільки, ми серіал знімали і відкрили повністю команду. Ну, хто так робив? Ми і публічне акціонерне товариство зробили. У нас там декілька сот акціонерів, фізичних осіб, які є вболівальниками клубу, які сьогодні є фундаментом клубу. У нас дуже багато ідей, які ще ми будемо реалізовувати. Я думаю, всі побачать наш перформанс з глядачами на футболі, і це також буде цікавий. Тому багато позитиву. Безперечно, якщо ти йдеш кудись, і хтось тобі в спину дивиться, як правило, з дивана, то, безперечно, він тобі буде сплювати в спину. Ну так, про, так, це кругом є, і в Європі, і в світі. Так влаштоване життя.
Зараз піднімається в суспільстві питання мобілізації і футболістів футбольних команд. Яка ситуація у Вереса з цим і що надалі ви думаєте робити, умовно, якщо з'явиться повістка на умовного футболіста?
Ну, я думаю, що тут треба теж бути відвертим і відверто про це говорити. Війна в країні торкнеться кожного. Кожний із нас, українців, повинен бути готовий, що він може бути мобілізований. Футболісти сьогодні мають певну привілею, коротку, на той час, поки вони є гравцями і грають в футбол і мають професійні контракти. Але коли контракти закінчаться, вони мають бути готові, що їх мобілізують. Мене можуть і вас, і всіх наших... Ми українці, які сьогодні воюють другий рік. Ми маємо бути до цього готові. Е, якщо йде чемпіонат, то, безперечно, якщо футболіст має професійний контракт там, і клуб учасник чемпіонату, то, безперечно, він має право на відстрочку хоча б на момент участі і дії цього контракту. І я сподіваюся, що ну, така логіка, вона може бути зрозуміла. Бо якщо футбол нам треба, то ну, треба це питання вирішувати. Якщо футболу нам не треба, то, безперечно, тоді всі йдемо в воєнкомати. Але це не знімає питання. От ми ще з Вересі оформлюємо всіх наших і працівників, і футболістів, щоб у них були документи Т Ц К. У мене вже, у мене є такі документи, і у багатьох вже вони є. У кого їх нема, клуб буде допомагати, щоб пройти цю військову комісію, але ми маємо бути легалізовані в цьому плані. Бо завтра нас зупинить, умовно, на блокпосту, запитають, де у футболіста, якщо нема Т Ц К документів, то його можуть відразу забрати. Ми ж учасники ліги. В лізі не може залишитись тільки «Динамо» і «Шахтар». Ми ж також є, да, нас шістнадцять клубів. І ми також приймаємо участь в цих змаганнях. Тому тут права мають бути у всіх однакові. Сподіваюсь, воно очевидно, там є вже певне спілкування із УАФ, УАФ спілкування вище. Але ми всі маємо розуміти, що кожен українець має бути готовий, що його можуть мобілізувати. Є багато футболістів, які вже загинули. У нас є хлопець, який був в Д С Ш Верес, загинув, і інші воюють. У нас віце-президент клубу мобілізований, у нас директор по маркетингу Андрій Крупенко також у війську мобілізований. І цього нічого страшного немає. Сьогодні в країні йде війна. І кожен із футболістів має почути це. Закінчиться у нього контракт, закінчиться він з футболом, він має бути готовий до мобілізації.
Банкрутство восени це сколихнуло трошки футбольну громадськість, що Верес все закінчується. Верес зараз на початку року є, і як ситуація з цим банкрутством розвивається?
Ну, ми ж відкоментували ще, це нормальна процедура. Більшість, ну, клуб, тим паче акціонерних товариств, ну, ми, більшість клубів в Україні, вони збиткові. Точніше, всі клуби в Україні Вони, якщо взяти в довгій перспективі, вони всі збиткові. І, відповідно, виникає кредиторська заборгованість у клубів, і також це є і з Вересом, тобто там, ми щось робимо, фінансуємо, і клуб не заробляє відповідну кількість грошей. Тобто наші видатки все одно більші, ніж наші доходи. І треба проходити такі процедури очищення і урегулювання своєї кредиторської заборгованості от таким нормальним, демократичним, ринковим, цивілізованим, відкритим, прозорим рішенням. А це рішення через суд. Тому ми вибрали таку процедуру. Я не знаю, як інші клуби цим виходять з такої ситуації. Але якщо ми подивимося на навіть європейські клуби, то дуже багато клубів проходять через ці процедури. Ну, це нічого цього складного нема. І я вже сподіваюся, до першого туру, от буквально ми вийдемо з хорошими новинами, і це буде правильний меседж також для, для нашої команди. Тому сподіваюся, що все пройде швидко, правильно, процедуру всю дотримано і жодного ризику для клубу цього нема. Навпаки, після цієї процедури у клубу не буде великої кількості боргів, клуб очищиться і з правильним балансом, з правильними звітами, аудійованою звітністю. У нас ми відкрита компанія, публічна компанія, ми проходимо аудійовану звітність і ми це все покажемо. І е, Верес стане, скажімо так, очищеним, і Верес стане сильнішим.
Про базу давайте поговоримо. Питання, чому так довго відбувається все?
Ну, дивіться, <laughs> якщо у вас є певна сума грошей, ви йдете в магазин і це купуєте. Якщо у вас не, не достає певної суми грошей, то ви або назбируєте, йдете купуєте, або щось потрошки починаєте робити. Так ми і робимо. Ми потрошки побудували два поля, побудували освітлення зараз, змонтували освітлення. Зараз домонтовуються трибуни на стадіоні імені Дмитра да Вінчі. Далі ми переходимо на друге поле і починаємо роботи по фундаменту. Але нас постійно, нам ще до сих пір немає містобудівних умов і обмежень від міста. Ну, якісь бюрократичні процедури, там, зміна законодавства. Ми не хочемо робити це не в рамках закону, ми хочемо робити це законно. Ми маємо робити трансфери, які нам відразу допоможуть. Якщо ми десь помиляємося, ми попадаємо вниз, от як ми сьогодні опинилися на п'ятнадцятому місці. Нам треба більше заробляти, ефективніше витрачати. От, от наш ключ до успіху.
Ви часто вигравали або зводили до нічиєї партію, де у вас був кінь і <laughs> пішаки?
<laughs> Ну, насправді в шахах все буває. В шахах все буває, бо все одно ж є ще майстерність того, хто грає. І, ну, де, деякі в шахах просто починають, забирають там Певні фігури дають як таку фору і, і все одно і легко можуть виграти. Тому, да, це в тому та і цікавість. Ми ж не кажемо, що ми з... програли відразу з першого туру, що ми вилітаємо. Ми боремося з кожним, з кожним матчем.